Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися своїм враженням від збирання дуже цікавої моделі пароплава Міссісіпі. Це 3D-пазл, який поєднує в собі елементи головоломки та макетування. В комплектації йшло деталей 142 деталі картонних щільного ламінованого матеріалу. Він добре ось такий, він добре тримає форму. Деталі вирізані точно, тому легко виймаються та з'єднуються між собою без клею чи інструментів. Процес складання було дуже захопливо. Конструкція складається з кількох палуб, добре поєднані елементи продумані. Це колеса, труби, щогли та поручні. Поступово пазл перетворюється на справжню міні-копію відомого річкового пароплаву. Час збирання у мене пішло, десь 3,5 години. У середньому на роботу таку йде від 2 до 4 годин, це залежить від вашого досвіду. Також це чудовий варіант для вечора чи вихідного дня. В результаті готова модель виглядає дуже ефектно. Має яскраві деталі, впізнаний дизайн старовинного пароплаву. Ну, також ідеально підходити для декору, інтер'єру або, як у мене, до колекції 3D, таких ось 3D пазлів. Він підійде як і для дорослих, так і для дітей від 8-10 років. Також оцінять любителі історії транспорту або ретро-моделі. Навіть тим, хто любить захопливі та спокійні хобі. Я теж можу порекомендувати цю прикольну модель.